А як все починалося?
Привіт. Я буду робити дещо дуже незвичне зараз для себе. Як, мабуть, дехто з вас знає, я займаюся друком різних цікавих речей а на потреби армії. І я хочу про це поговорити. Це виглядає наступним чином. В мене є таких от два три де принтери, які, в принципі, працюють нон-стоп. Один знаходиться в мене, один знаходиться в тата, так як немає фізичної можливості в мене поставити другий.
Стоп! Два принтера в двох різних локаціях? Серйозно? І я тоді збирав кошти на два принтера. Да в мене їх зараз чотирнадцять. Так, мене досі звати Олег, і ми досі займаємося друком на потреби нашої перемоги. І оскільки з останнього відео пройшов майже рік часу, було би дуже неправильно, якщо б ми б не прийшли і не розповіли, які в нас є зміни. А їх є дуже багато, тому що то, що ми за собою, ті показники, які ми заздаємо, вони достатньо цікаві. Ну що ж, давайте почнемо безпосередньо з місця, де я зараз знаходжуся, і це місце в мене вдома. В мене тут є п'ять принтерів, чотири з них це пі ен, пі ес один, пі один ес, перепрошую, від компанії Bambu Lab, один з них з ем ес, і є один ось такий от а один Mini. До речі, є місце ще на один. Принтери достатньо класні, достатньо шустрі, швидкі, але з недоліків вони є достатньо шумні. Тобто, щоб ви розуміли, я працюю в цій, цій кімнаті, і в мене шум п'ятдесят-шістдесят децибел, це є стабільно. А, і деколи приходиться працювати в навушниках. Що на рахунок а один Mini? Це достатньо класний принтер, і я, якщо чесно, рекомендую його брати, дарити дітям, брати для себе, як, якщо у вас є інженерний, підхід, інженерний спосіб мислення, підхід, і можна брати його під друк, під, якраз під волонтерку. З недоліків в нього є малесенький стіл, і, відповідно, ви не можете ставити, ставити деякі великі деталі. І, до прикладу, ще з недоліків для мене, це якщо я ставлю, е, от покажу, якраз як стіл виглядає порівняно. Якщо я ставлю, до прикладу, на ніч друк, то е, не завжди мені вдається заповнити достатньо стіл, щоб е, принтер не простоював, тобто він друкує там чотири години, а далі в нього простій. А так принтер достатньо класний і швидкісний.
Ну що ж, давайте глянемо на другу нашу локацію. Це локація з ендерами, це локація мого тата. І особливість цих принтерів в тому, що вони трошки частіше ламаються, вони нижчої якості, але до них дуже дешеві запчастини, і в нас їх є багато. А, і за рахунок того, що вони однакові, ми фактично стандартизуємося. Я трошки пізніше покажу, чому, для чого у нас ця локація, але знову ж, як я казав, ця локація – це локація тата, він за неї дивиться, він весь час їх обслуговує, він весь час їх ремонтує, тому що вони весь час потребують якогось та, такого от підтримки, ремонту, заміни, е- чи просто банального калібровки обслуговування. От, і він з цим справляється. У вас має виникнути питання, для чого нам окремо купляти принтер, який потребує набагато більше часу, запчастин, обслуговування і ламається часто. І відповідь достатньо проста, тому що вони за певних умов, певного втручання в програму забезпечення можуть друкувати по колу. Тобто, коли закінчив друкувати перший виріб, він його скидує і починає друкувати інший виріб. А, відповідно, якщо рахувати, що така деталь, от як зараз на відео друкується двадцять хвилин, дванадцять хвилин, перепрошую, нам би прийшлося кожні дванадцять хвилин підходити до десяти принтерів, знімати, стартувати, це було би довго, а в даному випадку воно автоматизовано, і ми можемо залишити, до прикладу, дві доби принтери друкують безпосередньо без нашого втручання. Друкувати можна такі хвости, друкувати можна деякі дрібніші деталі, от як на цьому відео, але насправді ви, список речей, які можна так скидати, достатньо обмежений, і це зв'язано з тим, що при таких ударах принтер, на жаль, сильно зношується, зношуються колеса, розтягуються ремені, збивається кріплення, геометрія і так далі, тому треба бути обережним. Для чого ж це робиться? Тому що ми безпосередньо в такому режимі ми можемо друкувати до п'яти тисяч хвостів в тиждень. Тобто п'ять тисяч хвостів – це п'ять тисяч скинутих снарядів на голову окупанта. Так, е, насправді сьогодні вже другий день, е, як я працюю над цим відео, е, і в нас тільки-тільки включили світло, навіть не запустивши принтер, але в продовження теми, яка була перед тим, я хочу показати, що саме в нас є в асортименті. І як я казав, у нас є летальні і нелетальні вироби. Отже, нелетальні вироби – це можуть бути ось такі от малесенькі міни-ліпістки. Вони потрібні для того, щоб вчити солдатів дивитися під ноги, або от такі от. Тобто ми робимо вироби, які не вбивають окупанта, а які рятують наших солдатів, тому що ми їх любимо, ми їх поважаємо і е, ми намагаємося зберегти їм життя і здоров'я. Також це є різного роду хвостики, <clears throat> скиди, наприклад, от як такий от варіант, це під сороковий вог, є от така от мацьопка під сімнадцятий вог. Мені деколи не віриться, що воно дійсно працює, але хлопці кажуть, що воно прям класне, їм подобається. Є великі е, отакі от запальнички, е, Туди наливається напалм, і вони чудесно випалюють посадки, вони випалюють траву, щоб можна було бачити перед собою, і вони випалюють бліндажі, тобто ті речі, які там є, вони просто згорають, проти живої сили вони майже неефективні, ну, але все одно вони мають своє призначення. А я ще чуточок зараз покажу фотографії того, що ми робимо, чисто так, щоб мати якусь різноманітність, і щоб ви розуміли, що це може бути. Тобто це є макети, як я казав, це є запчастини для дронів, це є міни різного роду для камікадзе і хвостики, які я вже показував. Взагалом за цей рік було зроблено більше тонни виробів, і це чисто для друкармії, десь приблизно двісті кілограм пішли напряму. Тобто це замовлення, які приходили від друзів, від колег, від друзів колег і так далі. Наша продуктивність на цей момент складає сто вісімдесят — двісті кілограм в місяць. Тобто ми в місяць переробляємо двісті кілограм, більше ніж двісті кілограм пластику, тому що також є деякі технологічні моменти, але в результаті це є двісті кілограм виробів. Так, на цьому скріні в нас є за сто п'ятдесят дев'ять, тому що готується до відправки якась велика партія, тому вам прийдеться повірити мені на слово. Давайте взагалі глянемо, куди йдуть кошти з волонтерської карти. В основному це є е, дрібненькі оплати за е, доставку, е, тому що не солдати оплачують, а ми оплачуємо доставку. А, а також це великі замовлення, як пластик, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч. І вас має здивувати е, наявність тут око і оплати за кафе. Це була моя необережність, я переплутав картки, і коли усвідомив це, я е, повернув зразу ж кошти назад. Так що не хвилюйтеся, волонтерськими коштами на особисті потреби я не користуюся. Ось, до речі, оплата за пластик сорок вісім тисяч. І знову ж куча-куча всяких дрібненьких оплат, запчастини і доставка. Звісно, кошти не беруться з пустого місця, ми е, їх збираємо на свою баночку, на монобанку, і ви знаєте, навіть монобанк вніс в нас список е, волонтерів, е, щоб до нас не причепилось ен бе у. Отже, за час існування на даної баночки ми зібрали приблизно триста тисяч гривень, і це сума, яку ви присилаєте нам, щоб ми допомагали боротися з окупантом. Та, я закрив імена донаторів, я не був впевнений, чи варто їх показувати, тому просто гляньте на суми. І суми не є великі, це суми до тисячі гривень в основному, суми вартість одної кави. І так, є великі суми, і п'ятнадцять, і двадцять тисяч від, від знайомих, від колег, які вірять в нашу справу. Але, як казав колись Притула, що в нього основну його масу донатів – це є донати дрібнесенькі. Зранку встав, випив кави, скинув шістдесят-сто гривень на баночку, і воно дійсно працює. двісті людей, які скидуть по шістдесят гривень, вони закривають наші збори.
Так, е, я знаю, що відео вийшло трошки задовге. Е, я особисто планував, що воно буде не більше чотирьох хвилин. Е, вже намагаюся вписатися в десять хвилин, і є достатньо один маленький символічний момент. Сьогодні, коли я записую цей останній епізод, е, коли я буду монтувати і вигружати це відео, сьогодні п'яте грудня, і це Міжнародний день волонтера. І я хочу вам нагадати, що то, що ми робимо, це насправді спільна справа. Ми беремо пластик і його перетворимо в вироби, ті, які замовляють безпосередньо військові, ті, які їм потрібні. Але оскільки ми робимо зараз двісті кілограмів в місяць, а ринкова ціна зараз пластику оптова для нас, тобто це, це то, що нам дає виробник, персонально для нас, триста двадцять гривень за кілограм, то тільки шістдесят чотири тисячі гривень йде на пластик. Вартість ремонтів, обслуговування, купівлі принтерів ми закриваємо за свій рахунок, так само як вартість світла ми закриваємо за свій рахунок. Вже на пластик нам просто фізично не вистачає. А <clears throat> я вже також мовчу за доставку, тому що Нова пошта трошки припинила нам давати талони на доставку, і теж їх треба закривати або за свій рахунок, або за рахунок баночки. Мій меседж наступний. Я був би дуже вам вдячний, якщо б ви допомогли нам також фінансами. І нагадую, що е, нема сенсу закидувати великі суми в одне місце. Так? Е, донати п'ятдесят-шістдесят гривень, вони є такі, які нам вже вагомі, тому що їх є багато. І ми можемо назбирати ту суму просто за рахунок великої-великої маси таких донатів. Якщо у вас немає можливості е, фінансово допомогти, або ваш рівень довіри до нас трошки нижчий, е, звичайний репост, е, він працює просто чудесно, тому що, знову ж, більше всіх донатів – це донатів від е, незнайомих людей. Е, відповідно, чим більше людей е, може почути про нас, про нашу активність, побачити це відео, е, повірити в те, що дійсно ми робимо хороші справи, тим більше людей буде нам допомагати. <clears throat> Нам можна допомогти кількома способами. Перший спосіб – це безпосередньо купити пластик. Тобто я вам кажу, який виробник, і ви купляєте певну суму пластику, певну кількість. Чому конкретних виробників? Тому що під кожен пластик треба окремо калібрувати принтер. Відповідно, якщо у вас є великий різнобій різних пластиків, одна-дві катушки, вони є більше в тягар, ніж в допомогу. А другий спосіб – це є допомогти безпосередньо на мою баночку. Посилання буде внизу або в коментарі, або в першому закріпленому, в першому закріпленому коментарі, або в описі. Я подивлюся, як це робиться правильно в Ютубі. Або це можна зробити через фонд, який теж нам допомагає, закупляє для нас пластик. Відповідно, їм теж треба наповнювати свої запаси. І це фонд вільних, нескорених і небайдужих. Посилання на них теж буде в кінці. Це, скажімо так, це фонд, який я особисто довіряю, тому що вони мені дають пластик під, під вироби. Відповідно, я можу сказати, що я, я несу відповідальність за те, що вони дійсно роблять, кошти тратять правильно. Тобто, якщо у вас є можливість кинути на баночку, це один варіант. Якщо у вас е, треба це провести офіційно, то е, є фонд. Е, також нагадую, що є постійна потреба в друкарях. Не треба бути так само, як і ми, які мають чотирнадцять принтерів. Більшість людей мають один-два принтери. Е, тобто це щось, що можна поставити вдома, і знову ж за рахунок великої маси людей, за рахунок того, що в нас є три, тільки в друк армії є три тисячі людей, які одночасно друкують, ми можемо генерувати велику кількість виробів просто за рахунок нашої масовості. І оскільки <clears throat> немає десь одного великого виробництва, то, відповідно, не, нема такого, що туди можна послати ракету чи шахед і розбомбити. Тобто за рахунок оцеї розподіленості ми є захищені. В мене все. Я вам дуже дякую, що ви мене терпіли. Надіюсь, ви додивилися. І ми працюємо на перемогу.